Доброго ранку! Читаємо разом з вами Дії святих апостолів, 21 розділ, 14 вірш. «І не могли ми його вмовити, і замовкли, сказавши, нехай діється Божа воля». А десь приблизно починаючи з 15 розділу Дій і до самого кінця, в основному мова там йтиме про апостола Павла, про те, що він робив, як він робив, де він робив, які чудеса він творив для Бога, як він виконував Божу волю. І в певний час йому було відкрито, що йому треба йти до Риму, і що він там буде проповідувати Боже Слово. І багато пророків, наприклад, тут ми читали про пророка Агава в 21 розділі, казали йому, що це небезпечно. Казали, що це буде пов'язано з його чи ув'язненням, чи якимись серйозними проблемами. І, звичайно, що ті, з ким він спілкувався, його учні, його друзі, його співробітники, всі казали йому не ходи, бо він не хотів, бо вони не хотіли, щоб з ним були якісь проблеми. Але він що нам каже в 13 вірші? Що ви робите? Що ви плачете? Що ви робите з моїм серцем? Я не тільки хочу бути в'язнем, я готов померти в Єрусалимі за ім'я Господа Ісуса Христа. І тоді вже його відпустили. І тоді вже оцей наш 14-й вірш. Ми не могли його вмовити. І що? Замовкли. І знаєте, що цікаво, коли ви будете далі читати дії апостолів, як взагалі Павло потрапив до Риму? Він міг би, коли його в останній раз ув'язнили, римські всі начальники не знайшли нічого худого, не знайшли нічого, за що його потрібно було тримати в тюрмі, у в'язниці. Але сам Павло сказав: я вимагаю суда від кесаря. Я не знаю, чому він це сказав, вірю, що Дух Святий промовляв. Тобто він немов би сам себе зв'язав своїми словами, тому що він вимагає справедливості суда від кесаря. З іншого боку, саме через таку певного роду впертість його направили до Рима, де він зміг виконати оцю волю Божу: ти будеш проповідувати в Римі. Тобто виходить, що не завжди воля Божа і її виконання – це якісь лаври, фанфари, да, стадіони мільйонні. Інколи це ув'язнення. Інколи воля Божа виконується, коли ми в скрутних обставинах якимсь чином потрапляємо зовсім не туди, куди ми хотіли б поїхати, да, або піти, або з ким ми би хотіли спілкуватися. І що в такому випадку зробили ті, хто були друзями Павла. Вони сказали: нехай діється воля Божа. І насправді це молитва. Спочатку це молитва відречення. Я не хочу контролювати Павла. Я не хочу контролювати ту людину в вашому житті, яку, на вашу думку, якій би треба було змінити свій шлях. Да? Розриваю ці небожі душевні зв'язки і далі, куди її віддаю? Богові. Нехай діється Божа воля. Да буде воля Господня. І я пропоную цього тижня помолитися такою молитвою і за себе, і за ту людину, яка, на вашу думку, йде не туди. Не говорити, куди йти, не говорити, чому йти. Не могли вмовити, тому замовкли. І як пише той самий апостол Павло в своїх посланнях, чим він їх закінчує? Нехай з вами буде благодать Божа. Тобто ми віддаємо благодаті Божій, нехай Господь працює, і готуємо шлях до Господа. Нехай звершиться Твоя воля, Господь. І в нашому житті, і в житті наших близьких, і в житті тих, за кого ми молимося. Амінь.